Знать мене на башку, я пластикова фляжка, невелика небала, особливо збодна, я завжди усім на горі Камуфляжна зараз у моді, зручно, дуже і корисно. Фляжку мати особисту, конічок, чисту водичку, це зайшло мені в пиво. Не, щоб на склерозі, у нічок чисту водичку, це зайшло мені в пивичку, у дорозі на морозі, головне, щоб на склерозі. Магазин Defender in UA Упізнать мене не важко. Я від пластикова фляжка невелика, немала, особливо зботана, я завжди усім нагод. Мати особисту нічок чисту, водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі, у чисту водичку, це зайшло мені в привичку, у дорозі на морозі, головне щоб не склерозі. Упізнать мене не важко, я відплацю. Особливо сподобана, я завжди усім на годі. Камуфляжна зараз у моді. Зручно, дуже і корисно. Фляжку мати особисту. Конічок, чисту водичку. Це зайшло мені в певичку. У дорозі на морозі. Головне, щоб на скрозі. Магазин Defender in UA.